Доброго ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг кружляє, зима нас так вітає. До нас сьогодні в гості завітала лялька Даринка. Вона хоче розказати вам про зимові види спорту. Лижні гонки – це вид спорту, яким може займатися практично будь-яка людина. На таких перегонах проходять дуже великі відстані і на дуже великій швидкості. Інший вид спорту на лижах – це швидкісний спуск. Наступний вид спорту – це сноуборд – катання по снігу на спеціальній широкій міцній дошці. Фігурне катання – це один з найкрасивіших видів спорту. Ним займаються як чоловіки, так і жінки. На льоду можна побачити красиве шоу, що супроводжується гарною музикою. Наступний вид спорту – хокей. Це командна гра. Її мета – забити як можна більше шайб у ворота суперника. Бобслей – це спуск з гори по спеціальній льодовій трасі на некерованих санях. Та є ще багато інших зимових видів спорту. Давайте разом ще раз повторимо назви зимових ігор. Лижні гонки, фігурне катання, швидкісний спуск, хокей, бобслей, сноубордінг. А давайте пограємо в гру «Назви спортсмена». Хто бігає на лижах? Лижник. А хто забиває шайбу? Хокеїст. Хто танцює на ковзанах? Фігуристи. А хто катається на сноуборді? Сноубордист. А давайте спробуємо скласти речення. Наприклад, діти катаються на ковзанах. А тепер спробуйте самі.
Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про зимові види спорту. А який вид спорту вам сподобався найбільше? Наше заняття добігає кінця. Бажаю вам берегти себе і бути здоровими. До побачення, до зустрічі, дітки!